Відбулося третє судове засідання щодо секретарки Зорянської сільської ради та заодно В О голови громади Наталії Фрейсдорф. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка теж працювала в сільській раді. На захист обвинуваченої адвокат стверджував, що прокурор не довів наявність конфлікту інтересів. Сама жінка конфлікту інтересів також не вбачає, адже донька, зі слів Наталії Фрейсдорф, отримувала таку саму премію і при колишньому голові Михайлу Олійнику. Разом із тим, у сільській раді вона більше не працює. Відразу після історії із преміюванням від матері Софія Кисельова звільнилася із сільської ради.
В принципі, ми не вважаємо, що це конфлікт інтересів. Але щоб не було дальніших всіх цих запитань, судів, щоб нас не викликали до суду, ось, до поліції, Софія Ігорівна розрахувалася і перейшла на іншу роботу.
Прокурор просив визнати посадовицю винною, адже жінка не повідомила Національну агенцію із запобігання корупції про конфлікт інтересів, як це передбачено законом. Він вважає, що Наталія Фрейсдорф зробила це свідомо. У Наталії Фрейсдорф є десять днів, аби подати апеляцію. На запитання, чи робитиме вона це, посадовиця відповіла ось так.
Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Отак скажу. Давайте. Щасливо.